Наразі немає планів щодо гармонізації ставок акцизного податку з ЄС. І я хочу зауважити на двох таких цифрах. По-перше, коли наші сусіди, такі як Румунія та Болгарія, розпочинали свій шлях до гармонізації ставок, він в них був десь вдвічі коротший, ніж у нас. Ставки в цих країнах на початок гармонізації складали 30 євро, при нормі в ЄС 64 євро за тисячу сигарет. У нас сьогодні 20 євро, норматив з наступного року 90, тобто у нас вдвічі довший шлях, ніж наших сусідів. При цьому від моменту, коли ці країни підписали угоду про асоціацію, до моменту, коли вони досягли рівня оподаткування відповідно до директив ЄС, минуло 15 років. Тобто оці цифри, я хочу би вони зафіксувати як такі практики в наших сусідах. Що стосується структури, то дійсно вона в цілому вже сьогодні відповідає. Відсутні декілька технічних визначень в законодавстві, таких як середньозважена ціна, але в цілому, я так розумію, що Міністерство економіки планує в наступному році вже ініціювати зміни до законодавства стосовно гармонізації, і індустрія готова залучитися до розробки якогось реалістичного плану щодо зміни ставок акцизного податку. Дякую.
Дякую вам. Я вже як